Ситуації. Батьки, е, якщо вони розуміють, куди вони вкладають, якщо буде конкретно заявлено, що буде зроблено, вони побачать, що це буде зроблено. Ну, якщо так не вийде, тоді,
У них є цілком конкретне запитання, хто повинен це робити?
е, звичайно, що повинен, однак, у них, напевно, повинно бути конкретне розуміння, що сьогодні у нас...
Вони вам нічого не повинні.
Вони скажуть,
Я понял.
Їм повинний міський бюджет.
школа, школа. Да, да.
Міський бюджет має цілком зрозуміле зараз спрямування. В освіті він дуже великий, дуже великий, потужний бюджет, потужна частина міського бюджету – це освіта.
Мгм.
І левова доля – це заробітна плата. А ще одна величезна доля, цілком зрозуміло, це безпека. Тому питання бордів, до речі, ну я просто наведу приклад сто сімнадцятої школи. Ну, просто таки, там, там, здається, два таких борда на всю школу.
сто сімнадцять. Це сто сімнадцята школа.
Два. Але ця школа входить в десятку кращих України за підсумками як зовнішнього тестування.
Да.
Оцими всіма, які ще не снилися багатьом дуже круто оснащеним закладам освіти, у тому числі і в Одесі.
В шістдесят дев'ятому там.
Я розумію.
Тому тут, розумієте, тут таке методологічне питання. Цікаве.
Це перспективний план.
Колеги, є ще? Я?
Перспективний.
Коли в нас будуть гроші, да?
Фільм?
Дякую.
Ну, бачите, раніше, раніше з директорами не, немає.
Ну, ми, ми просто, чому ми, чому ми кажемо всі тут, ну, от, користуючись, ну, ми не знаємо результати конкурсу, як буде, але ми, ну, якщо ви намагаєтесь, ми думаємо, що все може зрозу-, статися. Але к-, кажемо, ви дивіться, якщо прийдете до школи, дуже великий контраст буде, да, з тим, що ви маєте так.
Я розумію. Я розумію.
І е, люди дійс-, дійсно зараз, як казав от Олексій Миколайович, що дійсно у багатьох людей таке дуже скрутне матеріальне становище, і вони дуже емоційно погано е, сприймають. От кажуть, а, прийшла нова людина, ну, роз-, роз-, ну, звісно, вона ж прийшла там з юракадемії чи звідки, звісно, вона прийшла заробляти гроші. От що скажуть люди, розумієте?
Я розумію, розумію.
Ви прийшли заробляти гроші, значить, директор департаменту заробляти гроші, депутат. Тобто всі, всі скажуть, що вас по-, вас поставили збирати гроші, розумієте?
Їхні гроші. Я розумію.
І от така, вроде, ну, з вашої до-, точки зору, ну, добра ідея, ви кажете, ну, ну, це ж для дітей, не для, для, не для мене, не для кого.
Так вони ж будуть бачити, куди ці гроші йдуть.
Ну, я, але ми кажемо, що дуже-дуже треба бути ос-, е, осторожним, дуже.
Ні? Ми працюємо.
І, по-перше, дійсно, треба на-, наладити, налагодити якийсь там контакт з людьми, е, щоб люди повірили в вас, да?
Я...
І тільки потім там, другим, третім, четвертим кроком може бути. Тому що дійсно це зараз, ну ми ж відчуваємо, особливо Олена Валеріївна, що це люди сприяють дуже-дуже-дуже так, м, ситуацію. Тому просто запам'ятайте це і рухайтесь далі.
Дякую, да, за поради, дійсно.
Тимур Олександрович, вибачте, а у вас є діти?
Як...
Двоє.
Двоє дітей. А ви де ваші діти вчаться?
Е, В європейському ліцеї.
А, в європейському.
Ну, один вчиться, а одна в садик, і
Все таке, да.
Ну, ясно.
вони в садочку ще поки що.
Маленькі ще, я
Да.
Добре, колеги, ще є питання у нас?
Дякую.
Е, дякую, дякую, Тимур Олександрович.
Дякую вам.
Да, дякую, да, давайте.
Дякую за увагу.
Ми зараз будемо прославляти чи послухаємо?
Звісно, не це. Ні, потім вже.
Потім.
Та краще, коли вже
Да.
Маємо порівняння.
подвиг.
Добре, давайте запрошувати нашу Вікторію Віталіївну.
Эти деньги, что только на с Д Б Р, знаешь, или с НАБУ.
Прийдіть, будь ласка.
Доброго дня.
Так, ми налаштовуємось на іншу.
Да, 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 да. Вікторія Віталіївна, прошу вас, ви вже приготувались?
Да, я приготувалась, але зараз.
Давай завантажимо, може, ваше.
Будь ласка, ми вам даємо пару хвилин, собі спокійно все.
Да, да. Це, це...